Добрий день. Сьогодні у нас такий більш live відосик. Будемо смажити сосисочки та чевапчичі та до пивка просто на фоні Дніпра. Наш імпровізований мангал, полум'я догорає. Ось такий у нас вид сьогодні. Зараз включимось, коли будемо смажити. Ось такі у нас чевапчичі. Це куплені. Для тих, хто не знає, що воно таке. Це фарш з сиром і замотаний в бекон. Все це дуже смачно на сковорідці, але я захотів до пивка та на природі. Зараз приготуємо, я покажу, що воно всередині. Готується воно дуже швидко, хвилин 5-7. І це неймовірно смачно. Тому включимось до пивка. Саме головне в цій страві те, що його дуже просто зробити вдома. А в магазині воно коштує навіть дешевше, ніж зробити вдома. Тут використовується, як зазвичай, куриний фарш, але можна з любого. Це така проста, смачна. Якщо комусь буде потім цікаво, напишіть в коменти, я зроблю це вдома і ми порівняємо смаки магазинських та тих, що ми накрутимо вдома. А так, на ось такому фоні, я думаю, буде дуже смачно. Ось таке воно вже готове. Зараз ми розріжемо і покажу, що всередині. Так, що ми маємо? Соковите яке. Погляньте, сирочок як вилазить. Ух! Та це щось. Я скажу, що це. Так, а ну, киш, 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 киш. Оси навіть поприлітали на таку смакоту. Давайте скуштуємо, що воно таке. Це щось. До пивка.
Ось таке у нас сьогодні пивко. Це у мене Вайсбург. Воно підписано буквою В. А це у мене Золото Чехії. Це новинка. Хочу їх порівняти, що Вайсбург, що Золото Чехії робиться на Умань пиві. Тому щось із них, оця новинка, хочу скуштувати, що воно таке. Давайте його скуштуємо. Та під наш вид. Ось, погляньте. Зараз. Така краса. Так, зараз фокусуємо. Ось такий колір. Така пінка. Змінимо трішки фон. Ось так. Ну, в принципі, непогано. Якщо ще додати чевапчичі до нього, то зовсім краса буде. В принципі, по пивку скажу таке. Так, новинка, як завжди. Прям колоритний смак, тут насичено солоду, насичено хміллю, дуже смачно. Після смак, ну, дуже приємний, такий трішки солоденький. Ну, всі знають про те, що поки воно нове, зараз фокусуємось. Поки пиво нове, тільки воно виходить, або навіть його просто ренеймінг роблять, то воно ще смачне. Потім пару місяців і воно вже якби тіряє свій смак, тому ось така у нас тенденція, як правило, на розливному пиві. Так, наше полум'я трішки догоріло. Можна сосисочки ще до пивка посмажити. Але давайте трішки ще побалакаємо про пивко. Це більш live канал. Тут я навіть не скажу, що це порівняння, це просто так, що взяти, посмакувати на природку, посидіти там. Тому можете в коментарях написати, потрібно такі ролики, не потрібно. Просто для себе. Тобто, точніше для мене.
Ось такі уплітайки з сиром без оболонки. Це також не реклама. Хочу скуштувати. 250 грамів. Зараз фокусуємось на склад. Ну, тут <laughs> підсилювачі смаки. Ну, давайте, мабуть, не будемо ми читати цей склад. Такі на вид прикольні. Це десь заважило мені на 85 чи щось, чи 90 гривень. Ну, в принципі, давайте їх скуштуємо. Я думаю, вони також з сиром до пивка підуть. Я думаю, на раз. Зараз підсмажимо. Так, чисто до пивка три штучки. Давайте, просто хочеться їх скуштувати, що воно із себе. Вони також з сиром, я нагадаю. Ну, скільки я брав фірму Алан, ніколи не було якогось такого, щоб сказав, що не треба це брати. Ну, по факту вміють робити всякі там м'ясні вироби, але ціна їхня кусається прям занадто. Але ці були трішки по акції, можливо, вони без акції, я не знаю їхню ціну без акції, але 250 грам за 90 гривень, тобто це десь 370 гривень за кілограм, сосиски без оболонки з сиром. Ну, я вважаю, що це, в принципі, нормально. Включимось, коли пожаримо. Так, сосисочки я вже зняв. Давайте розріжемо. Ну, які тверденькі. Так, зараз покажу. Всередині. Зараз. Ось така. Тут є сир, якщо бачите. Ну, це до пивка саме раз. Тепер відкриємо наш Вайсбург. Бачите, це трішки світліше. Відсоток алкоголю я точно не скажу, але щось в районі 4,7, що там, що там. Оба ці напої, вони світлі. І коштують вони однаково. 50 гривень за літр. Я раді цього і взяв, щоб скуштувати. І скажу так. Ось, зараз фокусуємось. Така пінка. Вайсбург. Він раніше не продавався саме в Амстері. Тобто він у них зник. А це знову Умань пива. Ось така лелека полетіла.
Ну, скажу так, що смак змінився. Десь півроку тому я його брав. Воно було більш таке солодке, а це має таку гірчинку, але ця гірчинка приємна. Також дуже відчувається у нас запах, такий солодовий. Та можна навіть так сказати, такий смак пивних дріждів, але ну, приємний. Не скажу, що він прям гірчить, але ну, та й так скажу, і по запаху трішки віддає пивними дріждями, але після смак легенька гірчинка. Ось. Зараз покажу. Дуже, в принципі, смачненька. П'ється легко. Ну, скажу, алкоголь не відчувається. Так, прям на любителя, трішки з гірчинкою після смак. Ось цей Вайсбург зайде до вас прям на ура. Один єдиний такий нюанс тут, що хочеться сказати. Воно більш, знаєте, так, ну, терпкіше навіть на язику відчувається. Ось перед цим було золото Чехії, ну, так набагато легше, грубо говоря, на язику відчувається. В принципі, що те, що те можна пити. Та й під сосисочки такі. Теж вам рекомендую взяти там до пюрешки або просто на природу. Вийдіть та візьміть там пивка, посмажте сосисочок або чевапчичі такі візьміть. Вони продаються майже в кожному магазині, де ось є така, по факту, полуфабрикатна така кухня. Тобто це там м'ясний маркет, Варус, можливо, в когось в АТБ, там Сільпо, Новус. Воно є, як сказати, майже в кожному з таких маркетів. Якось не хотілося раніше його скуштувати, тому що а це взяти на природку, посмажити, ну, класно. Повернемось до золото Чехії. Ну, в принципі, ось це взагалі топчик. Знайдіть. Я думаю, в любому де вашому магазині, де є розливне пиво, де є саме Умань пиво, там воно буде. В принципі, дуже смачно. Це, якщо що, мережа Амстер, там воно точно є. Тобто у нас в місті. Але, я думаю, любий такий маркет, магазинчик, розливнушка, хто як це називає, воно там є. Ось це реально топчик на природу.
Прикольно. Що хочеться вам сказати. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Можете писати, що, якщо будуть далі такі саме такого плану у нас ролики. Можете все це обґрунтовано написати або коротко, як вам хочеться. Але підпишіться, поставте лайк. І незабаром вийде ролик, де буде така розігруватись маленький для вас презент. Тобто буде такий приз, і кожен з вас має право участі в цьому такому якби розіграші. Тому чекайте на нове відео, і скоро буде приз. Будьмо.